Для SEO нам ще що потрібно? Нам потрібно писати контент. В будь-якому створенні любого контенту, чи це під SEO, чи це під там LinkedIn, дуже класно розділяти людину-креатора і людину-дистриб'ютора. В випадку з SEO-шкою дуже важливо, щоб був контент-менеджер, який відповідає за створення ТЗ і за контроль якості. Але якщо на ньому стоїть ТЗ і контроль якості, і ще, можливо, там паблішинг цього на сайт і робота з дизайнером, щоб це все задизайнити, візьмемо таку людину, контент-менеджера, який ще й постить на сайт, то він займається якістю, тобто ТЗ і прийом роботи. Писати має райтер. Дуже часто буває таке, що контент-менеджера напрягають ще й писати, і вимагають від нього писати 5 статей в місяць, і ще займатися дизайном, і ще займатися якістю. Але якщо в нього стоїть KPI писати, то він буде писати і він не буде думати про якість. Тому що він сам себе не зможе проконтролити. Тому що в нього стоїть KPI, і він буде казати: "Ну, норм", тому що він сам в себе приймає роботу.